З вами Лілія Налягака. Час новин. Двоє людей загинули у Києві внаслідок вибуху. Як повідомили в поліції, це сталося на ринку у Деснянському районі столиці. Тільки-но надійшов виклик, на місце події виїхала слідчо-оперативна група вибухотехніки та медик. Наразі всі обставини події встановлюють. Попередньо міг вибухнути газовий балон. На місці працюють профільні служби. Ворог змінив тактику обстрілів Харкова. Тепер ударні дрони летять на місто групами. Напередодні росіяни вдарили молнією, а пізно ввечері по місту запустили шахеди. Більше про наслідки готова розповісти моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Яка ситуація у місті та області?
Вітаю, Лілія. Учора ввечері росіяни завдали сімнадцять ударів шахедами по Київському району Харкова. Зараз ми знаходимося на місці одного з прильотів. Російський шахед поцілив ось тут, залетів прямо в підземний пішохідний перехід, вибухнув і повністю зруйнував бетонну конструкцію. Учора ввечері, на щастя, ніхто не постраждав. Детальніше, куди ще були влучання, послухайте, будь ласка, пряму мову правоохоронців.
Для ударів черговий раз росіяни використали групу Б П Л А «Герань-два». Влучання здебільшого по промисловій зоні. Також зафіксовано два влучання біля приватної житлової забудови. Там пошкоджено фасади будинків, вибито шибки та вікна. Також влучання по відкритій місцевості і біля одного з кладовищ в центральній частині міста. Внаслідок влучань травмованих, на щастя, немає. Також є пошкодження місць громадського користування, стовпів та світлофорів.
А от учора близько шістнадцятої години одна з молній також залетіла сюди, до Київського району Харкова, і поцілила по багатоповерхівці. Вона пробила дірку на рівні восьмого поверху. Треба сказати, що росіяни постійно вдосконалюють свої безпілотники, роблять їх більш потужними. Учора в тій квартирі, куди поцілив безпілотник, нікого не було, там ніхто вже не живе, а от постраждали люди, які живуть вище і нижче епіцентру прильоту. Будь ласка, послухайте пряму мову.
П'ятеро травмованих осіб, це шістдесяти п'яти років жінка і хлопчик десяти років, у них порізи від скла обличчя і тіла, їм зараз їх госпіталізовано. Ще троє жінок від шістдесяти шести до сімдесяти п'яти років, у них гостра реакція на стрес.
Це був прильот молнія, постраждало три будинки. Мікрорайону Комунар, Нижній Комунар, три будинки багатоповерхові. шістдесят три вікна квартирних, п'ятдесят дев'ять балконних блоків та вісімдесят три вікон у під'їздах. Ну і ви бачили, дирка у фасаді, це пряме влучання молнії. Всі служби на місцях, всі послуги будуть надаватися, в тому числі теплопостачання і гаряча вода, ліфти працюють.
Учора ввечері під ударами шахедів були і Дергачі, це передмістя Харкова. Там постраждав п'ятдесятисемирічний чоловік. І ще одного чоловіка росіяни поранили, коли обстрілювали Андріївку Великобурлуцької громади. Це все на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Про оперативну ситуацію на Харківщині нам розповіла Світлана Шакера. Повітряну тривогу оголошено по всій Україні. Як повідомили у повітряних силах, причина – зліт у Росії Міг тридцять один К. Це, нагадаю, носій ракет типу «Кинжал». Не ігноруйте загрозу, перебувайте в укриттях. Один із найбільш цинічних російських злочинів цієї війни. Так президент Володимир Зеленський висловився про події у Ягідному на Чернігівщині. Сьогодні він відвідав село у рамках робочого візиту в область. Володимир Зеленський побував у школі, де у дві тисячі двадцять другому році російські окупанти тримали майже місяць усіх жителів села. Зараз у Ягідному вже багато відбудовано. Працюють і над збереженням пам'яті про те, через що людям довелося пройти. Ніхто і ніколи не забуде і не пробачить Росії те, що вона зробила, наголосив президент. У Синельниківському районі Дніпропетровщини поранено жінку та побито будівлі. Як повідомили в обласній поліції, сталося це після російського обстрілу. Пошкоджено також численні вікна в адмінбудівлі та багатоповерхівках у Павлограді. У місті люди не постраждали. А на Херсонщині росіяни били з безпілотників по Новобериславу та Качкарівці. З артилерії обстріляли Шляхове. По допомогу до лікарів звернувся житель Херсона після вчорашнього обстрілу. Ще чотири людини поранені через російську агресію за минулу добу. Про це в нашому ефірі повідомив очільник області Олександр Прокудін. Ворог бив по критичній інфраструктурі, житлових кварталах. Однак, попри обстріли, багато людей не полишають свої домівки навіть там, де жити вкрай небезпечно.
У звільнених громадах зараз Херсонщини проживають сто сорок три тисячі людей. У самому Херсоні залишаються вчетверо менше людей, ніж було до Великої війни, навіть вп'ятеро менше. Зараз шістдесят п'ять тисяч осіб.
У Кривому Розі на Дніпропетровщині завтра оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару третього квітня. Кількість постраждалих зросла до сімнадцяти. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, одинадцятеро поранених ушпиталені. Серед них восьмирічний хлопчик. Одна людина в тяжкому стані. Пошкоджено дев'ять багатоповерхівок, пошту А З С, адмінбудівлі, автомобілі та гаражі. У місті розгорнули штаби підтримки. Там можна подати заяву на матеріальну допомогу та отримати будівельні матеріали, щоби тимчасово полагодити житло. Нагадаю, вчора ввечері росіяни вдарили по Кривому Рогу балістичною ракетою. Влучили по підприємству. Щоб загасити пожежу, що спалахнула після удару, рятувальникам знадобилося майже три години. Загинули четверо людей.
Зе Ес У знищили вісімнадцять російських солдатів, ще сім поранили у районі Андріївки на Донеччині. Про вдале відбиття штурму окупантів повідомили в Генштабі. Заявили також про ураження дванадцяти одиниць техніки ворога, з них повністю знищено сім. Загалом, за даними наших військових, росіяни задіяли для цієї наступальної операції близько двох взводів особового складу та бронетехніку. Підрахунок втрат окупантів триває. Росіяни намагаються прорвати лінію оборони в Торецьку на Донеччині, однак наші воїни не дають цього зробити. Про ситуацію на цьому напрямку нам повідомив командир сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Євгеній Скорина. Він також розповів, яку тактику використовує ворог на цьому відтинку фронту.
Незважаючи на кількість втрат, які несе противник, вони не полишають надії і продовжують прощупувати як малими піхотними групами, так малими і середніми групами на легкій техніці, тобто мотоцикли, квадроцикли тощо, і е, застосовують штурмові групи більшої чисельності з використанням броньованої та неброньованої автомобільної техніки. Тобто інтенсивність подій, яка відбувається на фронті, вона не вщухає.
В Україні припинив існування останній МСЕК. Йдеться про Черкаську обласну медико-соціальну комісію. Навіть після січневого розпорядження президента місцеві депутати юридично не припинили діяльність цього закладу. Вони тричі зривали сесії, на яких мало відбутися відповідне голосування. Увесь цей час МСЕК не працював, але отримував з обласного бюджету понад мільйон гривень щомісяця. Про це подробиці розповіли у своєму розслідуванні. І ось нарешті вчора з четвертої спроби черкаські депутати таки ліквідували установу. Центри підтримки для родичів військовополонених запрацюють у різних регіонах України. Це спільний проєкт ес бе у, ем ве ес та Офісу омбудсмена. У цих осередках можна буде отримати кваліфіковану допомогу та вичерпну інформацію про алгоритми дій для повернення з полону своїх рідних, а також рекомендації, як уникнути шахрайських схем. Спершу такі центри запрацюють у Львові, Вінниці, Миколаєві та Харкові. Нагадаю, від початку повномасштабної війни додому з російської неволі вдалося повернути чотири тисячі триста шість військовополонених захисників і цивільних громадян. У С Ш А оголошено режим надзвичайної економічної ситуації. Офіційна причина – торговельний дефіцит країни. Для розв'язання проблеми президент Дональд Трамп запровадив десятивідсоткові базові мита на імпорт з усього світу. Окремі країни та об'єднання отримають ще й додаткові індивідуальні мита. Це, зокрема, Китай, Євросоюз, Японія. Від додаткових тарифів наразі звільняють Мексику та Канаду. Україна також потрапила до списку з додатковими десятьма відсотками мита. Базові ставки набудуть чинності з п'ятого квітня, а індивідуальні – з дев'ятого.
Трамп також підтвердив запровадження двадцяти п'яти відсотків тарифів на всі імпортні автомобілі. Натомість Росію до митних списків не внесли. Речниця Білого дому Каролін Левіт пояснила це тим, що поточні санкції США вже перешкоджають будь-якій значущій торгівлі з цією країною. Хоча Сполучені Штати все ще торгують з Росією більше, ніж, наприклад, з такими країнами, як Маврикій чи Бруней, які є в списку мит. Опинилися у переліку навіть безлюдні острови Герд і Макдональд, де живуть лише пінгвіни. Водночас міністр фінансів США застеріг інші країни від дій у відповідь.
My, my advice to every country right now is do not retaliate.
Моя порада кожній країні прямо зараз – не мститися, розслабтеся, візьміть це до уваги.
Sit back, take it in, let's see how it goes, because if you retaliate, there will be escalation.
Давайте подивимося, як воно буде. Тому що якщо ви будете мститися, буде ескалація.
If you don't retaliate, this is the high watermark.
Якщо ви не будете мститися, це буде найвища цифра.
Складно, але не критично. Так на американські мита відреагувала перший віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко в соцмережі Ікс. Вона зазначила, що Україна отримала десять відсотків мита на свій експорт, тоді як Є С – двадцять, а Молдова – тридцять один. За її словами, нині уряд уже працює над тим, щоб для України були кращі умови. Євросоюз готовий відповісти на дії Вашингтона контрзаходами, але досі відкритий для переговорів. Так відреагувала на рішення Трампа очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона назвала додаткові мита США серйозним ударом по світовій економіці. Фон дер Ляєн погодилася, що глобальна торгова система має недоліки, але не вважає мита розв'язанням проблеми. Зараз у Є С завершують перший пакет контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь і готуються до подальших дій, якщо перемови проваляться.
President Trump's announcement universal tariff.
Європейці також відстежуватимуть непрямі наслідки, щоб не допустити надлишку товарів на своєму ринку. Фон дер Ляєн наголосила, що Європа з населенням у чотириста п'ятдесят мільйонів споживачів підходитиме до цих переговорів із позиції сили. Мовляв, у Є С багато важелів впливу від торгівлі до технологій і розміру ринку. Однак основною метою залишається пошук конструктивного рішення.
All businesses, big and small, will suffer from day one.
Наша стратегія базується на трьох стовпах.
From greater uncertainty, to the disruption of supply chains, to burdensome bureaucracy.
По-перше, ми відкриті до переговорів. Ми будемо підходити до цих переговорів з позиції сили. Європа тримає багато карт – від торгівлі до технологій і розміру нашого ринку.
The costs of doing business with the United States will drastically increase.
Але ця сила також базується на нашій готовності вжити рішучих контрзаходів, якщо це необхідно.
And what is more, there seems to be no order in the disorder.
Усі інструменти на столі.
День шеврона організували миколаївські правоохоронці для школярів. Вони ознайомили дітей з історією та символікою української поліції, а також розповіли про участь її підрозділів у російсько-українській війні. Як усе відбувалося, бачила Єлизавета Кротик.
Кольори ОУН-УПА і восьмикутна зірка – це емблема нашої поліції національної.
У музеї суднобудування в Миколаєві День шеврона. Захід організували правоохоронці області. Головні учасники – місцеві школярі.
Діткам і працівники музею надали можливість зробити свій шеврон. І так дійсно, виходячи з цього, у дітей дуже багата фантазія, і навіть були присутні дітки, котрі заохоче в майбутньому після закінчення школи також вони хочуть поступити до лав Національної поліції України.
Слухачі дізналися, як змінювалася форма української поліції з часом, а ще історію поліцейських шевронів, їх значення та символіку.
Через шеврони ми розповідаємо про військові частини, про батальйони воєнізовані, так як ми сьогодні говорили про них, це штурмовий батальйон «Тавр». Ми започаткували серію шевронів, шеврони перемоги, присвячені штурмовій поліції.
Частину шевронів, які учасники створили під час майстер-класу, передадуть військовим частинам, серед інших і сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді.
Сьогодні у нас просто шеврони у стилі геральдичного щита, а так ми розповідаємо про шеврони В М С, які мають круглу форму, так, десантно-штурмових військ у формі парашуту. Тому вони самі обирають форму, обирають колір, що саме має там бути.
На заході говорили не лише про історію, а й про виховання. Правоохоронці нагадали, що кожен вчинок має наслідки і за дії передбачена відповідальність.
Попередили про настання адміністративної та кримінальної відповідальності, оскільки дуже багато випадків буває, що розпиття спиртних, алкогольних напоїв. Ми сказали, що це вкрай-вкрай погано, що вони дотримувалися вже з такого маленького віку правил і дотримувалися всіх законів України.
Наступний музейний урок присвятять прикордонній службі, а у травні – морській піхоті, щоб через символіку шевронів діти дізналися більше про тих, хто боронить Україну. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О п'ятнадцятій оновлений випуск новин, а просто зараз єдиний марафон продовжить Анна Камінєва.
Дякую, Ліля. Експертні комісії на заміну МСЕК. Які результати реформи, яка стартувала на початку цього року? Про це і не тільки поговоримо цієї години. Не пропустіть.